На цьому уроці ми з вами поговоримо про рівність геометричних фігур. І почнемо з розглядання простих відрізків. Ми маємо відрізок А Б та відрізок С Д. Дивіться, відрізки називаються рівними, якщо вони мають однакову довжину. І в загальному випадку ми можемо визначити, чи рівні відрізки, чи ні, якщо сумістим ці два відрізки накладанням. Тобто я візьму цей відрізок С Д, якщо я зможу накласти один відрізок на одний, так, щоб вони співпали, то ці відрізки будуть рівними. Ми бачимо, що в цьому випадку точка А співпаде з точкою С, а точка Б співпаде з точкою Д. Давайте тепер розглянемо кут. Ви вже знаєте, що два кути називають рівними, якщо вони мають однакову градусну міру. Тепер візьмемо сьогоднішнє визначення. Якщо ми можемо накласти один кут на інший, і при цьому ці два кути співпадуть, то такі кути називаються рівними. Ось дивіться, якщо я накладую кут Б на кут А, ці кути повністю співпадають, вершина А співпаде з вершиною Б, ці кути є рівними. Напишу вершина А, яка співпала з вершиною Б. Так? Давайте візьмемо ще загальний випадок. Ось я накреслила е, якусь фігуру, складну якусь фігуру. Дивіться, якщо я зможу сумістити ці дві фігури накладанням, і ці дві фігури співпадуть, значить, ці дві фігури є рівними. Ось дивіться, я беру першу фігуру та спробую накласти, сумістити на, і, на другу фігуру. Бачите? Ці фігури є рівними. Так? Я змогла їх сумістити накладанням. Отже, геометричні фігури називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Давайте запишемо визначення.
Геометричні фігури називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Тепер дивіться, розглянемо трикутник. Ось в мене є трикутник А Б С та інший трикутник М Н Л. Спробую, я, я зараз спробую їх сумістити. Якщо один трикутник накладеться на інший, бачите, ось вони наклалися на інший, то ці трикутники є рівними. Ці трикутники збігаються при накладанні. І бачите, в мене попарно суміщуються вершинки. Вершина А сумістилася з вершиною М, вершина С сумістилася з вершиною Л, ось я запишу L, та вершина Б в мене сумістилася з вершинкою Н попарно. Всі вершинки суміщаються попарно, без N. Та кути, дивіться, жовтенький кут наклався на жовтенький, зелененький на зелененький, червоний на червоний. Таким чином, якщо трикутники рівні, то його елементи, тобто сторони та кути, відповідно будуть рівними. Так, елементи одного трикутника відповідно дорівнюють елементам другого трикутника. Можемо записати, що сторона А Б першого трикутника буде дорівнювати стороні М Н другого трикутника, якщо ці трикутники рівні. Далі так само запишемо, сторона Б С буде дорівнювати стороні Н Л, а сторона А С буде дорівнювати стороні М Л. Так само з кутами. При, коли два трикутники рівні, у нього кути А, кут А буде дорівнювати куту М, кут Б буде дорівнювати куту Н, а кут С буде дорівнювати куту Л.
Тепер вершини, які сумістилися накладанням, називають відповідними вершинами. Вершина Б відповідна вершині Н. Так само сторони, які сумістилися накладанням, називаються відповідними. Сторона А Б є відповідною стороні А Н. І так само кути. Кут Н є відповідним куту Б. Тобто у рівних трикутників відповідні елементи, тобто сторони, кути, вершини є рівними. Для запису рівності трикутників використовують знак рівності. Записують трикутник А Б С дорівнює трикутнику М Н Л. Зверніть увагу, в цьому випадку послідовність вершин має значення. Коли ми пишемо, що трикутник з вершини, яка починається А, буде дорівнювати трикутнику з вершиною, яка починається з літери М, це значить, що вершина А має бути відповідною вершині М. Вершина Б має співпадати з вершиною Н, а вершина С має співпадати з вершиною Л. Так само й кути. Зразу ми можемо побачити, що кут А співпаде з кутом М, кут Е Б співпаде з кутом Н, а кут С співпаде з кутом Л.